Вітаю! Покажу вам зараз мій новий музичний, можна сказати, медитаційний ритуальний інструмент. Це конха, тибетський такий ритуальний інструмент. Коли починаються вчення, то часто цю конху використовують. Вона робить такий особливий звук, який розповсюджує вчення, дхарму по всьому всесвіту. І вважається, що цей звук, він, ну, якби притаманний Будді Амітабха, тому що він, цей Будда, він якби, ну, покровитель розповсюдження вчення. І в мене така конха з'явилася. Бачите, це у вигляді мушлі такий інструмент. Не так-то просто видобувати звук. Спочатку може не виходити. Ну, можливо, хтось, хто грає на духових інструментах, таких як труба, то, можливо, в них вийде, тому що кажуть, що схоже звуковидобування на те, як грати на трубі. Але я на трубі не граю, тільки на блокфлейті, на флейті пана. Адже тут не схоже <laughs> звуковидобування на це, ну, на флейти, на блокфлейти не схоже і на флейту пана. Але цікаво, мені навіть подобається, знаєте, коли перші рази взагалі ніякий звук не виходив, я просто відчувала, що тут йде просто якась, ну, таке шипіння, як море, знаєте, там от в ракушці, коли ти береш, слухаєш і відчуваєш, що там шипить море таке. Мені навіть це подобалося, <laughs> це такий звук подобався. І дуже мені подобалося, що коли ти тренуєшся, ти просто багато, ну, таких дихальних вправ робиш, да, глибоке дихання, тому що ти намагаєшся якийсь звук звідси дістати. І трошки медитативний стан виходить. Ну, зараз я трошки потренувалася і я думаю, що зараз можу вам показати приблизно, як оця мушля звучить, як звучить цей конх. Спочатку десь отакий. Тобто треба ну, домовитися з інструментом спочатку, тому що ну, так просто знання не відкриваються, і інструмент також так просто може не захотіти вам відкриватися. Ну от, поки що я тренуюся, ви почули різні способи, да, звуковидобування. Буває, звук в мене виходить такий доволі, ну, високий, але я чула, що класичні конхи, вони, знаєте, схожі, от як от в Тибеті, от, от такі от вони <laughs> дуже низькі звуки, і я розумію, що, ну, цей приблизно от як останній варіант, да, в мене вийшов такий більш низький звук, оце наближено до того, як він має звучати, коли його використовують, ну, там, для медитації або для якихось церемоній, ритуалів.